Рейд вікенд. Ти глянь, як все отлично законч... закінчилося. Гарний результат. Так, перейдемо до суті справи. У нас кланові ігри раз. Виконувати їх, як завжди, самий швидкий спосіб — це деска. Однозначно, братан, це як було, так і лишається. Нічого нового. По скіну на королеву. Ти гля, яка красотка. Це надовго. Щас, секунду, щас. От, ти подивись на неї, ну, прекра... легендарний скін, що означає, що в неї помимо її всього цього вида, зміни лука, це все, стріли там інші, ще й міняється ще одна річ, про яку я тобі зараз покажу. А перед цим, якщо минулого разу розрахунки показали, що навіть і близько ти не доберешся до скіна на королеву, то в розрахунках не участвували ці додаткові бонуси після того, як ти заробиш ці триста п'ятдесят тисяч. Там відчиняється віконце, в якому ти заробляєш по сто п'ятдесят за кожні там скільки десять ка. Взагалі випадково, я тобі кажу, випадково. Поки я фармив, я случайно побив світовий рекорд. Не хотів. От. По кількості зароботаних за одну атаку. Да, і оце в мене лишилося п'ятсот. Тобто, по суті, я купляю скін, і в мене ще п'ятсот лишається. Я думав, мені хватить ще на якийсь один там сувенірчик, знаєш, типу, ну, ладно, тисячі не лишиться, а от, ну, за вісімсот, думав, можна буде купити, але ніфіга. Хер там плав. І книжечку теж думав, що, ну, ще або сувенірчик, або книжечку, поняв, отаке нам дадуть. Ні, хер там, та, то есть п'ятсот, і якраз от п'ятнадцять не хватає, каже, ну що ти, братан, ну, <laughs> алло, взяв, купив, все. А, ні, я не, я не підначую на донат, бо е, єдиний спосіб мені заробити на тому, що ти донатиш чесно, чесно мені заробити, ну не м, оце, от, типу, що переходь по силочці там на сайтик через телеграм-канал донать, да? Це донати, я тобі поясню, як вони працюють. Коротше, вони беруть м, незаконні способи оплати, в яких, типу, виходить так, що ну, ціна оплати там, допустим, тридцять чотири гривні, то для них це буде десь гривень там п'ятнадцять. І вони такі, типу, ну, хоч купляй за двадцять п'ять. І в итоге наварюється на тобі і на суперселі, що, типу, е, по суті, тобі все рівно, а по факту це, типа, ну, виходить, що трошки незаконно. Бо їхня махінація с-, виходить на твій аккаунт, і вона трошки незаконна. І, коротше, якщо вони захочуть це прикрити, тебе забанять, а вже якось банили, і банили всіх підряд, навіть якщо ти... М, да, ну, то есть, коротше, довга історія. Як мені зробити це, получити тут от creator код, щоб ти вводив, да? Але поки що в мене його нема, бо Supercell каже, ти маленький занадто, треба чотири тисячі підписників, тому поможи мені з цим, якщо тобі не складно. Можеш просто о, поширить, копірувати ссылку. Все, тоді Ютубу це сподобається. Ну і, звісно, лайк, комент теж. <laughs> По бажанню. По бажанню це все діло. Перейдемо до скіна, який я тобі хотів показати. Який там один маленький бонус є. Так, зараз, секундочку, я пару хвилиночок знайду базу нормально. М-м- Підходить. Раз, два, три. І отут. От як ти думаєш, отак можна? Раз, два, три. Ха! А думав, не попаду. Так. І тепер що у нас тут? М, я собі якесь там завдання взяв. А яке я там взяв? М, а, на ДС-ку точно. Так, і подивимося скінчик на королеву. О, дивись, коротше, міняються стріли. Бач, вони тепер такі теж доволі прикольні. Плюс іще, що я казав, при попаданні міняється, бачиш, там є такі от малесенькі-малесенькі, типу, вилітають привиди, привиди, точно, сорі, забуваю постійно. І при прожатті королеви в нас появляються такі от, прикинь, ну, скіни. Я б такий би, щоб всі юніти мої, всі лучниці ставали іменно такими. Я б тоді ними грав, я тобі кажу. А ну-ка, вони вдвоєм справляться на одного короля? М, навряд чи. Він все одно його ваншотає. А, ні, справились, ніфіга собі. На жаль, Варден навіть в соло з, лучни... з башнею лучниць не може справитись, так що... На жаль, дев'яносто шість.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все. <laughs>
Але все одно, скінчик королеви, ну прикольний, скажи, крутий, мені подобається. Так, і по КВ. У нас тут теж КВ началось, бачиш, треба ще ребята там задонатить. Кстати, про задонатить нам треба а, п'ять, ні, не п'ять, чотири, да? три, получается, бо я собі не можу, три цих. Так. Плюс іще у нас така от темка. А, чуть-чуть не успів, чуть-чуть. Братанчик, давай, покажи мені, покажись. Оце от нове таке от деревце у нас в черепку. О, це якраз є цього року хеллоуінська тема. О, кріповий чел. Так, і ось так от виглядали в минулого року. Тобто ти можеш порівняти сходу вже, да, який він класний чи ні, як тобі здається, як ти думаєш. І от іще оце от теж було на якийсь із Хеллоуінів, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Тому по красочності, мені здається, він а, прикольний, але не дуже вписується в стандартний скін бази. Бо якби я купив оцей скінчик, диви, він прям ідеально. А тут теж оці не вписується. Котілок вписується, кстати. Да, міняється там травичка. Оце вписується. Угу. Да. А так інше не дуже. Окей, це не суть. Я буду довго дуже пояснювати, тому зайдемо сразу же на базу, в якій я спеціально дав всьому зарости. Показую. Значить, ось така от тема. Це наш грибочок. Да, тобто мені теж здавалося, я думаю, як і тобі, якщо це, це виросло, що це буде наша хеллоуінська тема. Ну, це, типа, А вийшло що таке от? Очікування реальність. Да? Та, і ще ці кустики помінялися, от так от красиво виросли у мене три. Потім деревце стандартне. Дивись, скелетиків додали. Прикольно, молодці. Молодці. На лежаче бревно, як наче в гру кальмара хтось грав. І на стояче бревно обличчя. Прикольно, що... Чи не прикольно, цікаво, чому ялинки не поміняли, але ну то вже таке лінь цей. Бо навіть тройне деревце, яке, по-моєму, або взагалі не росте, або дуже рідко росте, теж поміняли. Покажу тобі прикол. Білдера бачиш? Дивись. От, сука, я думав, цей прийде. Давай, біжи. Оскільки я не поставив оцей черепок еліксіра, білдер не помінявся. Тобто, по суті, та тема остається тригером для білдера. Хоча всередині він не дуже довольний. Але якщо працювати, то він буде в нормі. Давай ми на тебе подивимося. Я думаю, тут може навіть анімації не буде. А ну давай. Бо там вони бігають, у них є апріорі круги під очима, і вони улибаються. Ну, коротше. Зараз перевіримо. Ага, тобто чисто головою круте, він недовольний. Але бачиш, кругів перед очима немає. Тобто це, по суті, підготовча тема. Типу, таке було ще навіть до обнови. Ну, коротше, ти поняв, да? Ця тема — це тригер. Якщо у тебе вона не стоїть, то немає. А по клановим <clears throat> іграм, да, треба виконувати. У нас вже там один поскакав вперед. Дай Бог йому здоров'я. Доєднуйся на всяк випадок. Ось наш клан. Вертаємося на нашу основну базу. Ні, ну прикольний, прикольний. Так, ну, мабуть, кстати, це перший раз, чи не перший, бо я щось з дві тисячі дев'ятнадцятого ж в Clash не грав, тому, по-моєму, це перший раз, коли скінчик на королеву ще такий крутий, на халяву. М? Не оця піксельна тема, а реальний, нормальний скін. Я тепер починаю думати, що в мене король самий некрасивий. Отой мертвий король, він тут не підходить. То королеву, да, кричить прям, як справжній, чесно слово. Ладно. Не забувайте донатити своїм сокланам. Тому вступайте в клан. Люблю вас. Пока.